Одна підлість з нарцисів відносно своєї жертви. Коли вже жертва все узнає і е, ну, коли вже жертва все знає, і вона хоче спалити того, е, ну, розказати там ще щось, то що робить нарцис в це время, брехло, аб'юзер, газлайтер, бо тому що це все в ньому є. Що він починає робити? Він починає перший е, гнобити. У мене є підписчик, який розказував таку історію, що аж мурашки по тілі йшли, що нарцис її, це жінка, що зробила. Він прийшов з <clears throat> десь там з війни, оце в отпуск, це десь було там пару місяців назад. І він, <clears throat> він зайшов в квартиру, а вона пригала на чувакові. І він, щоб не вбити їх обох, він пішов. Там кричав, віщав туди-сюди, щоб не вбити. На другий день вона зробила з нього дебіла, що він на війні помішався, він довбаний, вже таке навіть придумує. <clears throat> Ну і він, коротше, от такий от остався. Чоловік, якого, скажімо, попустила вона. Тут найкращий варіант — це тікати. То що вони далі роблять? Це саме хуже. Вони беруть, е, потім можуть брати ваші фотографії інтимні, ваше відео і розказати знайомим. Вони можуть брати, м, е, показувати своєму гарему, уніжати вас при своєму тому гарему. Диви, диви, яка вона дурна, там помішана. А це були ваші інтимні речі, які відкрилися тільки цьому чоловіку. І зачастую, до речі, ще нарцис може цим тримати. Він може тримати оцим, що він може виложити вас, інтимні ваші фотографії в мир, там, розкинути вашим родичам, щоб вам був позор. Да, такі, теж, ну, там дуже в них жорстокі там маніпуляції є, в них дуже жорстокі там схеми є. Навіть <clears throat> не хочеться про них говорити, ну вони є, ви повинні їх знати. І він буде вас давити цими знаннями, які він має про вас. От. І може брати тупо там, тупо лежати, уніжати, який у нього там пісюн малий, бо подивися на нього. Там, от. Ну, коротше, м, це приносить йому задоволення, хоча жертва не розуміє, якщо він е, це робить е, при тобі цю жертву, то що він буде робити з тобою, як розійдеться? Він буде робити те саме, тільки ще хуже. Люди цього не розуміють. Понімаєте? Люди думають, що вони можуть втікти, люди думають, що вони, а ні, типа, це ж погано. Ні, це ж погано. Це ж, е, ну, це ж вона, бо вона дура, бо він дурак, бо він лох, бо він лох, бо він старий. Ні, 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 ребята. Ні, ні, ні. З вами буде точно те саме, що він робить з цією жертвою. Наблюдайте. Якщо він робить з цією жертвою так, він зробить з вами точно так само, а може ще й хуже. Не літайте в ілюзіях. Ви не схватили Бога за пояс і стали щасливі. Ви отримали дьявола собі в подарунок. Приймайте. Повелися, получайте наказання. Більше інформації, хочете вийти з цього двіжу, пишіть мені в особисті.